Е, та, так сталося, що е, працюємо на Харківщині. Е, я з дві тисячі десятого року живу в Харкові, і для мене це без всякого, ну, я, напевно, можу назвати це місто е, рідним, це місто домом.
Е, Позивний Піжон. Е, Чо Піжон? Тому що в мене прізвище Голуб. З французької це піжон, ще я багато вийобуюсь. Це найважливіше. Е, Мабуть, це важливіше, ніж те, що прізвище з французької і так далі. Е, Піжон. Е, В цивільному житті був просто бариста, як і всі. Звичайна робота, там грав в баскетбол, тусив з друзями, випивав, як і всі. Все нормально. Але найголовніше, що я чоловік найкращої в світі дружини. Найкращої взагалі.
Я пілот F P V, е, шлях свій розпочинав е, з нуля. Не було взагалі ніякої бази, ніяких навичок, е, нічого. Як це відбулося? Підписав контракт дев'ятнадцять років, е, попав в навчальний центр. Там було розподілення на навчання за кордон. Попав спочатку в Британію, відучився там півтора місяця як базовий загальний військовий курс, отримав якісь навички та базові знання. Пізніше, по поверненню в Україну, відправили на навчання на фахове саме до одного славного міста, не буду його називати. І там проходив навчання саме на оператора F P V. Курс відбувався сорок днів. За ці сорок днів дали повну базу, повне розуміння, повні навички для керування цим засобом.
Кузен, добрий ранок. Як справа?
Шикарно.
У нас кіно тут, бачиш?
Я в шоке, конечно. Все нормально, я на крупном или на общем, ребятки? Сейчас я причешусь и полетели, полетели! Доброго раночку, чоловіки. Бочка, а скажи, що там по погоді? Я дрімать?
Хороша погода, скоро будемо летіти.
Ага.
Великий батальйон якийсь, чи це маленький?
Через три місяці звільнили Київську область. І я повернувся до Харкова і е, Норм, та ще там е, люди з нашого театру, його дружина вже зробили волонтерські хаби, допомагали цивільним та військовим. І от ми почали там працювати, і через, скільки виходить, два роки, спочатку Норм мобілізувався до Ахіллесу, і десь через три місяці я так само доєднався до цього славетного батальйону, а нині вже полку безпілотних систем.
Хлопці, готуємо вильот, але чекаємо команди.
Ми готові.
Е, чекаємо. Е, Лекс Норму на зв'язок. Недовго.
Боже, это хорошо.
Коли потрапив до Збройних сил, конкретно до батальйону «Ахіллес», зрозумів одну досить просту істину, як би це пафосно не звучало, але життя наше коротке. Інколи воно може бути надто коротким. Але, як на мене, треба жити і цілитись кудись якнайдалі. І для того, щоб туди якнайдалі прийти, треба робити все можливе сьогодні, вже сьогодні. Треба максимально допомагати нашим Збройним силам, і якщо відчуваєте в собі сили і бажання, треба приєднуватись. Тому що якщо цього не зробити, то завтра може і не бути.
Я з Дніпропетровської області, е, з Солонянського району. Е, Приймаю участь зараз е, в боях на кордоні Харківщини, виконую роботу, нищу ворога. І спостерігаю за новинами, за просуванням ворога на інших напрямках. І дуже плачевно, так скажем, е, спостерігати за тим, що зараз ворог має е, плани, е, ціль вийти на Дніпропетровщину, на На область. Далі рух, ну, за моєю думкою, буде на саме місто, спочатку на Павлоград і так далі.
Только ж подойди, передашь команду.
Арм плюс.
Плюс, готуємо. Лекс норму, ми в повітрі. Піжон, може щось пролетіти, будь обережний, все окей. Да, дивись, у нас хтось...
Плюс, плюс, дяка. Ну, в одній виставі він грав, ну як дедушку, татуся.
О, схожого на тебе, до речі, грав. Там професор, там вчитель мови та літератури. Ні, класний тип.
Ні, ні. Зайчик трошки зашорений просто, ну, як бувають там професори і працівники літератури, мені здається.
Сумасшедший чуть-чуть. Я до повномасштабного вторгнення працював в театрі актором. І от помітив таку забавну штуку, що в театрі воно все таке трошечки гіперболізоване, трошечки архетипне таке, дуже все випукле. І прямо в житті такого було дуже, таке було дуже важко зустріти просто в житті. А те, що помітив на війні, всі ці персонажі, всі ці характери і архетипи, вони стають такими схожими, як в театрі, більш випуклими, більш об'ємними. Дуже забавна така штука, що, ну, мені здається, це пов'язано з тим, що коли людина робить е, дійсно важливі, дійсно якісь круті, великі речі, то все, що вона має, воно трошечки, трошечки виходить з неї і тягнеться за цією людиною. Цікаво.
Де? тридцять секунд. Я люблю відпочивати, але я хочу додому. Тому треба працювати.
На уйобок, сука!
Хорошо! Земля, земля! Лекс, відпрацювали чітко по мотору. Ми теж кацапів Вони от тут нещодавно, буквально вчора написали, що е, з, уже з полка «Ахіллес» е, масово тікають в С З Ч, а, а Федоренко е, нікого офіційно не подає в С З Ч, е, щоб не портити репутацію м, полка. Е, Це написали кацапи цей. У них є такий «Северный ветер». Дезертиры из В С У или почему элитные подразделения постоянно увеличивают свою штатную численность. Проблема бегства В С У в реальности касается не только недавно сформированных бригад, но и элитных, распиаренных подразделений. Пресловутый батальон Б П Л А девяносто другой бригады «Ахиллес» после каждого кровопролитного сражения С В О.
Де в тебе підараса бак?
Ну, у «Тигра» стандартно сзади.
Да.
Сзади, по-моєму, справа. Або справа, або зліва, треба перевірити.
А це не доповий бак?
Он еще не закипел, блин. Лекс Норма на зв'язок. Друже, ну він стоїть, сука, чуєш? А куди йому краще зайти? Може, в бак йому зайти, просто ми не знаємо, де він. В бачину чи в їбало?
Краще, наверно, в їбальник.
Добре, щас тоді будемо пиздити далі їбальник.
Ну, я вже майже півроку в батальйоні, і, в принципі, все, що мені казали, як буде проходити робота, як буде проходити навчання, як буде проходити базовий військовий вишкіл. Все, як сказали, так і працювало. І це мене, ну, по-доброму дуже здивувало. І зараз я працюю, розумію, що я докладаю зусиль, докладаю свою руку до того, щоб зупинити окупантів, які прийшли на нашу землю.
Пізніше, е, до, коли я попав саме в на той час батальйон «Ахіллес», е, ще проходив е, злагодження, так скажемо, навчання тут, саме в батальйоні. Саме в батальйоні мені вже дали е, якісь навички конкретно по ураженню, по самому принципу, не просто, так скажемо, як нас навчили літати і все, а іменно вже виконувати якби бойові. Моя робота схожа на роботу хірурга, а <clears throat> всього розрахунку можна це взяти як робота операційної е, команди. Тобто хтось виконує роль, схожу на медбрата чи на медсестру, е, хтось виконує роль, е, так скажемо, анестезіолога. Це можна порівняти з нашим заряджаючим, який крутить саме ту болванку, яка змусить окупанта поринути в сон. Е, Я вже виконую роботу саме хірурга, який цю болванку принесе йому, ну, точніше, да, ця болванка його занурить в цей саме сон. Е, Тож, е, так.
Хорошо.
Оба братик, ты.
Давай, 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 давай.
На, сука, ебаная нахуй! Так.
Земля, земля!
На, блядь, прям в горлышко, блядь. Шакалы.
Лекс, норму на зв'язок. Лекс, відпрацювали в бак. Я сподіваюся, що йому жопа.
Далі, да.
Звісно, звісно, готуємо. Е, маємо п'ять хвилин.
Давай, я думав, що він вже не приїде.
Да, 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 плюс. Е, плюс, плюс, дякую. Блин, хорошо в бочину зашел. Все, да? Аккуратно.
Всё нормально, всё нормально.
Что это?
От там внизу щось горить, подивись.
Горить, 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 сука.
Давай туда же заходить.
Да-да-да. Да. Ёбаное видео.
Хорошо. Земля, земля!
Блядь, ну загорись ты. Худый, невысокий. Ну, сука, то, что он показывает, то, что он делает. Ну, я так тупо, ну, с виду, знаешь, он такой хлюпенький, маленький, ну, я так в ротик, и все люди просто падает полтосик.
Ну да.
Потом подрывается куда-то.
Мосфет написано.
Что-то нам показывает, по копам что-то отрабатывает. Бля.
У мене просто е, так вийшло, в мене дуже стрімко потрапив в З С У. Ну, грубо кажучи, в мене там, я заповнив анкету, поспілкувався і так далі, там вже десь через тиждень я вже опинився в навчальному центрі, потім в внутрішньому навчальному центрі і вже в розрахунку. І от протягом всієї дороги я знаходив для себе людей різних, з якими, може, я би навіть і не спілкувався в цивільному житті, я не знаю, як би там сталося, але що просто на Б З В П хлопців зустрічав дуже класних, е- в внутрішньому, і зараз в розрахунок потрапив супер різні люди. Ну да, окей, кузени норм, там, туди-сюди, е- театральщики і так далі, але ж все одно, ну, вони дуже різні. Кат взагалі супер, е, молодий хлопець, блін, який, ну, ти на нього дивишся і розумієш, ну, клас. Оце правильне виховання, коли ти в двадцять років там не сидиш і не думаєш, о, ніштяк, відскочив, а пішов служити, ну, красавчик взагалі, реально хлопець толковий. І видно, що розвивається постійно і так далі. Просто, блін, якась Ми мало знайомі, грубо кажучи, там скільки ми там служимо разом. Але, ну, теж, враховуючи, що всі мої друзі, умовно, майже завжди, там, дуже довгий час ми дружимо. Але я їм довіряю. <laughs> Я їм довіряю кожен день. По суті, кожен день, коли ми приїжджаємо працювати, ну, в мене нема сумнівів, що вони будуть поруч, коли це треба буде, що вони мене прикриють, кинуть той турнікет, прості господі. Сподіваюсь, ніколи не знадобиться. Але я, ну, я просто в них впевнений, я знаю, що ми робимо, я знаю, що вони розділяють мої е, думки з приводу там війни і чого ми тут, і на що ми тут.
З додатковим натхненням я конкретно працюю тут, на цій землі. Е, Дуже щасливий, що маю змогу її захищати. І сподіваюся, що ми виженемо їх всіх звідси.
Зараз ми боронимо кордони Харківщини. Я сам переїхав до Харкова у дві тисячі чотирнадцятому році, вступив до університету, Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. І я нещодавно бачив інтерв'ю, і хтось казав про Харків, що харків'янами називаються навіть люди не ті, що народилися в Харкові, а ті, які там е, навчалися, бо студентське ком'юніті там капець яке величезне, і так, Харків – це про молодість, про якісь нові е, віхи мистецтва, музики, театру. Це щось таке маленьке, камерне, що з'являється саме тут, у Харкові.
Е, так, добренько. Ага, ага, ага. Дякую. Е, закінчили на сьогодні роботу. Попрацювали добре. Е, в частності, один броньований тигр виїхав з дому і не повернувся. Е, бажаємо йому згнити в наших полях. А передаємо свою зміну нічним розрахунком.
Угу.